Дітки, я пропоную вам подорож у світ краси. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то їм пісні на сон співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, красиві. Дітки, ми поговоримо сьогодні з вами про кімнатні рослини. Розглянемо їхню красу. Кімнатні рослини не тільки красиво виглядають і прикрашають оселю, але і вносять частинку живої природи в життя кожної людини. Рослини очищають повітря від пилу і різних токсичних речовин. А ще рослини позитивно впливають на наш настрій, на наше здоров'я, приносять нам радість. Тож ми повинні навчитися доглядати за рослинами. Рослини ростуть, розвиваються, дихають, тож вони живі. Дітки, квіти звертаються до вас. Виростаємо на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм, діточкам ми всім радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли ми воду пити, треба землю розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте. Дітки, за кімнатними рослинами треба доглядати, поливати їх, розпушувати ґрунт, протирати великі листочки ганчірочкою, розмовляти з рослинками, посміхатися їм, і вони віддячать вам своєю красою. Шановні батьки, разом з дітьми уважно роздивіться кімнатні рослини, вчіть дітей милуватися їх красою. У тому, що деякі рослини потребують більше вологи, ніж інші, діти легко впевнюються, доглядаючи за рослинами. Навчіть їх цьому, адже так добре відчувати, що завдяки твоїм старанням квітне зелений куточок.